Вітаю вас, мене звати Валерія, це інтернет-магазин «Сім гномів», а перед вами ялинка Джулія від заводу Квазар. А ця ялинка у нас в шоурумі вперше, і ми б дуже хотіли її вам показати, яка вона класна, яка вона густа, яка вона пухнаста, з великим діаметром і дуже гарною гілочкою. Давайте почнемо спочатку. Ялинка Джулія від заводу Квазар – це повністю лита ялинка. Тобто всі її гілочки виливаються з м'якого харчового пластику без додавання гілочок з плівки П В Х. Ялинка Джулія – це ялинка на металевих крабах. Тобто ви вже могли побачити, що таке краби. Тобто, коли ви ставите в підставку ялинку, всі її гілочки самі розкидаються на певний рівень. Тобто ви не можете, наприклад, натиснути на гілочку, щоб опустити вниз, або повернути ліворуч чи праворуч. Всі гілочки будуть кожна на своєму рівні. Завдяки цьому ялинка буде виглядати так, як задумано виробником, тобто так, як ви можете її побачити на фото чи на відео. Тобто ви не зможете розпушити її якось не так, або не буде, знаєте, от очікування реальність. Ні, ялинка буде виглядати саме так, як у нас на фото та на відео. Це ялинка Джулія висотою два десять. Вона виготовлюється в розмірах від метра двадцяти до трьох метрів. Ще також я хочу познімати її гілочку. У ялинки Джулії дуже гарна гілочка. Вона маленька, дрібна, у неї вузька голочка, як ви бачите. І при цьому у неї дуже гарний колір. Колір такий прям максимально натурально зелений. Всі гілочки замотують шовковими нитками. І ялинка зроблена вся дуже охайно і дуже гарно. У ялинки Джулії дуже багато цих гілочок на основних гілках. Відповідно, можна їх піднімати, опускати. Таким чином а, розпушити ялиночку так, як вам більш подобається, і в залежності від того, як вона, вона у вас буде прикрашена. А, мені подобається особисто ця ялинка через те, що є, незважаючи на її густоту, є відстань між гілочками, відповідно, на цій ялинці будуть дуже гарно виглядати іграшки. Тобто її можна прикрасити, задекорувати, як вам більш подобається. Також ця ялинка, як ви бачите, тримає дуже добре іграшки. Це скляна кулька з батарейкою, доволі важка іграшка, і на цій ялинці вона дуже впевнено висить. Е, ялинка Джулія, я б хотіла сказати, що це все-таки ялинки з доволі великим діаметром. Да, вона не, суп, не найбільша у нас ялинка по ширині, але також треба враховувати, що ця ялиночка має певний об'єм. Тому е, ми радимо звернути увагу на нашому сайті на таблицю з характеристиками, де ви можете подивитись діаметри і всі ті технічні моменти і нюанси по цим ялиночкам, щоб е, вибрати собі висоту, яка вам ідеально стане. Ще знімаю з цього боку, щоб ви подивилися, що ялинка у нас розпушена не, там, не на один бік, да, що вся ялинка виглядає максимально густою і максимально красивою. Дуже подобається її форма гілочки. До речі, от хто давно шукав ялинку з маленькою гілочкою, але доволі цупкою, щоб тримати іграшки, з маленькими голочками, натурально такого класичного зеленого кольору, і плюс, щоб була така відстань, знаєте, між гілочками, щоб іграшки гарно висіли. Зверніть увагу на цю ялинку, дійсно, мені здається, вона дуже багатьом людям сподобається. Ялинка Джулія, хоч і новенька ялинка, їй вона всього з'явилась минулого року, але вона вже дуже подобається нашим відвідувачам, тому ми і підготовлю, підготували для вас цей відеоогляд, щоб ви могли подивитись, яка ця ялинка, і оцінити її. Замовити ялинку Джулія ви можете у нас на сайті сім гномів крапка ком крапка ю а і у нас в інстаграм-аккаунтах сім гномів та сім гномів New Year. А також ми традиційно запрошуємо вас до нас в шоурум в місті Києві, де ви можете подивитися і обрати ялиночку вживу а, і вибрати собі новорічну красуню. Ми з радістю допоможемо вам у виборі, тому, е, любі друзі, запрошуємо вас приїхати до нас в шоурум. Якщо ви знаходитесь в іншому місті, ми з радістю зробимо для вас всі додаткові фото і відео і е, допоможемо вам з вибором ялиночки. Щиро дякую вам за увагу. З вами була Валерія, це інтернет-магазин сім гномів, а це ялинка Джулія від заводу Квазар.